Завершується сільськогосподарський рік, по жнивах відкривається земля. Я звичайний охоронець курганів, не археолог, ані чорний, ані білий. Але часом земля сама обдаровує нас скарбами. Ух ти, я щось знайшов. Схоже, схоже на бойову сокиру. Тільки щось таке маленьке, якийсь топірець. Степ, долина річки Лозуватки. Поруч вулиця Буланівка села Гаївки, за десять кілометрів на схід від міста Кропивницького. Кам'яні сокири поширилися тут за часів ямної культури. Інгульська катакомбна культура залишала вже поліровані шедеври. Отже, дана знахідка найвірогідніше належить до доби пізньої міді та початку бронзи. Це може бути артефакт ямної культури або ранніх катакомбників.
А ось іще що.
А ось іще щось.
Якась камінючка.
Якась камінючка. Ух ти!
Ух ти, тут бік отшліфований, диви.
Тут бік ошліфований. Диви, це схоже на бойову сокиру.
Це схоже на бойову сокиру. Ого, це скарб під ногами.
Ого, це скарб під ногами. Тут саме в посадці наш камінь.
Тут саме в посадці
У нас скелі з такого каміння складаються. То не схоже, щоб молоти робилися з цього каменю.
камінь такий червоний.
У нас таке.
Схоже на капустянський граніт. У нас таких немає. Ну, я таких не бачив. Це ось вже ошліфована частина заготовки. Це ось тут сверлили. Напевно, вона ніколи сокирою бойовою не була. Давай. Угу. Червоний граніт. А ось на місці теж знайшли. Давай. Камінь сіряк. Це у нас такий тут біля Лозуватки. В майстерні вони можуть використовуватися як шліфувальні матеріали. Так. А ця сокирка з кремнію. Не знаю, як цей матеріал.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року майстерню з виготовлення кам'яних сокир було виявлено в Кропивницькому, на Кущівському цвинтарі. Там набір знахідок був розкішнішим. Чотири сокири, в тому числі заготовки, шліфувальні камені та крем'яні сверла. Також бойові сокири випадково знаходилися у Бережинці та Підгайцях. Отже, чотири-п'ять тисячоліть тому Поінгулля активно виробляло гарну зброю і було добре озброєним. От керносівський дід. Серед власного арсеналу якраз має два маленькі метальні топірці та одну велику бойову сокиру.
Бойова сокира – це знахідка, яка належить до пізнього енеоліту та ранньої бронзи.
Яка належить до пізня. Це якраз в цих курганах ховали тих, хто користувався цією зброєю.
Це якраз в цих курганах ховали тих, хто користувався цією зброєю. Ямників називали коровопасами.
Ямників називали коровопасами.
Вони придумали практично застосувати колесо, віз і переміщалися, стали рухливими скотарями.
Вони придумали застосувати колесо. Сучасних людей виникає питання, як висверлити таку, таку гарненьку дірку. Зараз ми таку зробимо робочу модель, як це можна було зробити. Ось в, оцій, в цьому камені починали сверлити. Видно, що цей камінь ніколи сокирою не був, це заготовка. На стадії заготовки, напевно, розбилася. Ця каменючка, її викинули. Це підтвердження того, що ми натрапили на майстерню. Так. Ось це сверло звичайної палиці робилося. Ось лук брався. І таким чином ось закладали сюди палицю і готове дрель. Готова дрель, сверло. Підсипай пісок. Дивися, дивися, воно ж таки сверлиться.
Да, а тільки для чого пісок?
Так, і отаким чином сверлили дірку в камені. А головне, додавали піску, абразиву. Давай, Володимире. Ось. Дехто казав, що дід починав, а внук закінчував робити сокиру. Але дехто каже, що це набагато швидше. Це за два місяці. А дехто каже, і за два тижні робилось.
Хто ж масово почав користуватися кам'яними сокирами? Археологи кажуть, що у наших краях це були воїни археологічних культур доби пізньої міді бронзи, зокрема творці першої курганної культури ямники. Видатні лінгвісти доводять, що ямники були першим індоєвропейським народом. Нині майже половина людства, у тому числі українці, говорять індоєвропейськими мовами. Тобто воїни, озброєні кам'яними сокирами, що поховані в курганах, є мовними предками трьох мільярдів землян. Між іншим, гарна тема для залучення туристів. Дослідники фольклору стверджують, що прототип героя із сокирою, молотом і булавою мешкав у добу, коли воїн був озброєний такою зброєю. Отже, сокира Перуна, молот Тора, булава Котигорошка – ці образи придумали у цій давній країні, зокрема ось тут у Гаївці, у Бережинці, на Кущівці, у Підгайцях. Воїни гордини царя Гороха, Котигорошка, хоронилися в цих курганах, посипалися червоною вохрою, як козаки червоною китайкою. Над ними насипалися високі могили, так і Кобзар Шевченко заповідав його ховати. На могилах ставилися пам'ятники, такі як от Керносівський дід, що нині зображений на пам'ятному знаку біля курганів могили та на емблемі хранителів курганів.
Ось ми в місцевому кар'єрі в Гаївці. П'ять тисяч років тому десь тут добували вохру. Подивимося, чи зараз є вохра. Ходімо, подивимося. Оце і є вохра. Напевно, тут є домішки заліза. Ще донедавна селяни мазали північну стіну хати чи сарая червоним кольором, використовуючи цей матеріал. Ось, ось. А п'ять тисяч років тому небіжчика в курганах посипали вохрою, червоною вохрою. Поруч, як підтвердження того, що тут є залізо, ось вкраплення залізної руди, залізняка. Так, напевно, з цього залізняка плавили перші залізні мечі.
Бойові кам'яні сокири, кургани, червона вохра, смачне молоко, на ніч казка про Котигорошка, чи молитва до Перуна перед битвою, чи епічна пісня про Тора, зрештою наша мова. Це все спадок від тих героїв, чий прах спочиває у високих курганах. Це те, що ми успадкували і примножуємо. Не забуваємо тиснути на квадратик підписатися. Буде ще, хай щастить!